Дорога мені церква «Шлях Любові» та міжнародна сім'я Христова, хто в своїй хаті та хто в чужій. Молюся завжди за вас, щоб Бог наш, Він учинив вас гідними покликання і міцю наповнив усю добру волю, добрости і діло віри, щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса Христа вас, а ви в ньому за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Мир вам, мир нашій Україні. Слово «лицемір» з грецької означає актор, той, хто носить маску, іншими словами. Лицемір – це той, хто прикидається тим, ким він не є у житті. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, написані в Євангелії від Марка сім, п'ять, шість. І записа-, запитали його фарисеї та книжники, чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він відказав їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Бог ненавидить будь-яке лицемірство. Особливо лицемірство релігійне, бо воно зловживає релігією. Користуючись її законами та постановами для власної вигоди, як ми побачили в Ісаї п'ятдесят вісім, лицеміри хочуть релігії, навіть християнської віри, лише заради переваг, які вони від неї отримують. Їм не вдається по-справжньому повернути свої серця до Бога і робити добро Божому народу. Зокрема, Бог ненавидить, коли люди поклоняються і вдають, що приносять йому найкраще, а насправді приносять залишки або мертві ритуали. По суті, лицемірство – це театральна релігія. Релігія як засіб особистого збагачення чи підвищення репутації. Це є огидою для Бога, що бачить і знає серце. Лицемірна релігія є огидною для Бога, якого зневажають, коли люди зловживають його ім'ям, його законом, його постановами. Лицемірство завжди присідає за дверима. Так легко стверджувати істину нашої віри нашими словами, заперечуючи її трансформаційну силу своїм життям. Ось чому правда про Бога без присутності та сили Святого Духа є нестерпним, непосильним тягарем.
Де Янг каже, лицемір – це християнин, який використовує маску публічної чесноти, щоб прикрити гниль приватного пороку. Це чоловік, який живе подвійним життям, жінка, яка обманює своїх друзів, бо вона в церковному одязі, учень, який з гордістю відповідає на запитання в недільній школі і так само з гордістю вештається через аморальність решту тижня. Ми вже бачили в попередніх ранкових росах, що Бог ненавидить лицемірний піст. Він не приймає посту без внутрішньої зламаності та послуху. Бог також ненавидить лицемірну молитву. Христос робить наступне зауваження до своїх учнів. А як молитись, як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По справді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Фарисеї закликали до публічного показу повторюваних молитв, але Єшуа розумів, що справжня молитва є справою інтимної пристрасті в серці, і що найпотужніші заступництва були зроблені невимовними стогонами серця. Саме тому, готуючись до загальнонаціонального посту та молитви, готуємо свої серця та душі. Замість того, щоб просто зібратися та прочитати молитви заради події чи заради галочки, ми вже по своїх домівках, по своїх таємничих кімнатах молимося таємно до нашого Отця, який бачить таємне, оскільки саме благання Бога про допомогу не має ніякої винагороди, Отець винагороджує тих, хто молиться саме за їх зламаність, упокорення та бідність серця. І його винагородою є відкрита божественна благодать, виражена відкрито, не прихована для серця віри. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охорона моя та твердиня моя. Боже мій, я надіюсь на нього». Псалом дев'яносто один, один. Завтра, двадцять четвертого лютого, страшний рік нашого з вами життя. В той же час це рік великої захисної Божої благодаті. Входимо в цей день зі зламаними, але водночас і вдячними упокореними серцями, знаючи, що Еммануїл, Бог з нами, не підведе, не залишить, не зрадить. Переможемо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Добрий батько наш. Дякую, Господи, Дякую за Твою милість. Вона так явна, ця милість над нами. Господи, якби не Ти, що було б з нами? Якби не милість Твоя, що було б з нами? Якби не прихисток Твій, що було б з нами? Я так вдячний Тобі, Христос, що Ти прийшов, що Ти відкупив нас, що Ти заплатив повну ціну за нас. Я дякую за милість Твою, Господи, допоможи нам. Господи, спаси наш народ. Господи, помилуй нас, почуй нас і відроди нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.